Минулої ночі з акваторії Чорного моря Росія випустила в Одеську область 4 калібри. Про це повідомив спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За його словами, всі ворожі цілі силами ППО вдалося знищити. Загалом минулої доби Збройні сили України мінусували ще 630 окупантів, знищили 5 танків. Також ворог втратив 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО та 1 вертоліт. У Генштабі зазначають, ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Протягом минулої доби противник завдав 59 авіаційних ударів та здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема діти. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Зруйновано та пошкоджено більш як 20 житлових будинків та школа.